дев'ятого червня біля магазину «Маркетопт» виступив наш неперевершений ансамбль «Горлиці». Цей виступ був присвячений підтримці Збройних сил України. Тож і ми вам пропонуємо послухати ці чудові голоси та долучитися до допомоги нашим захисникам. Розкажіть, будь ласка, пару слів про сьогоднішній захід.
Ну, ми сьогоднішній захід, у нас кожен понеділок, кожен четвер ми по точкам робимо концерти, збираємо гроші на З С У. На З С У ми зараз хочемо ще дрона купити. Ми вже одного купили за тридцять тисяч. Врачеві там допомагаємо, от нашому ветврачу допомагали на реабілітацію. Оце в нас кож, хоч дощ, хоч жара, оці, я не, не, не преувеличую, це героїні тилу. Війна йде, вони воюють в тилу. Це війна, це в такому віці, вісімдесят шість років, вона з палками поприходили, а йдуть, йдуть, йдуть і будемо йти. Тільки, ну, на кожен глядач, який глядач, який черствий, який жалісливий, хто кидає гроші, хто не кидає. Все потрішечку збираємо, і нас допомагає ще нам ця волонтер, це Лауда Олена Вікторовна із того, з горисполкома. Потім оце ми дрона купляли, пастир із церкви «Живі води» возив мене, я купив того дрона розвідувального. Всі допомагають, коли ми, хто почуває, що це надо, це наша обща біда, обще наше горе, нужно тільки-тільки сплочатися, і важко, дуже тяжко нам, дуже. Але ж ми не здаємося.
Сьогодні війна в Україні, козацький наш рід у біді. Будем бити, вибивати вас, рашисти кляті. Наші землі українські нікому не здолати.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були, будуть тут спокон віків. Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна, в тому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна, і тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є на землі, в повітрі, на морі. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були, будуть тут спокон віків.